Вітаю вас, юні друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитячий випуск християнської передачі «Мир вам». Наш Бог створив все живе на землі. Він наш Творець. А ще Бог створив людину, Він наш Отець. Так сталося, що людина пішла трошки своїм шляхом. І це був гріх перед Богом. Так вона втратила стосунки із Небесним Батьком. Бог впродовж тисячоліть промовляє до людини через пророків, через свого Сина, а тепер за допомогою нашої телепередачі сказати вам, що Він любить вас і чекає нас, своїх дітей. Тож сідайте зручніше і слухайте уважніше. Ми розпочинаємо.
Дивно наш Творець створив місяць, землю, зорі, в небі сонце засвітив, Боже світ чудовий, все чудово Бог створив, все життя він наділив. Радісно співайте Богу Отцю, спів хвали до небес, хай звучить лише йому. Він створив ліси, поля, славте Бога, славте, лана квітами земля, славте Бога, славте, все чудово Бог створив, все життя він наділив. Радісно співайте Богу Отцю, спів хвали до небес, хай звучить лише йому. Все чудово Бог створив, Все життя він наділив. Радісно співайте Богу Отцю, спів хвали до небес, хай звучить лише йому, лише йому.
Якось в церкві сиділа молода жінка і слухала пісні, вірші, присвячені до Дня Матері. Але в своїх думках вона згадувала батька, так як її мати після народження шостої дитини померла, їх виховував батько. І всю ту материнську любов вона замінив цим її батько. Вона дуже любила його і подумала, а що якби і День матері, і так само відзначати і День батька. Вона звернулася в мерію, і ті підтримали її ідею, її бажання, і таким чином більше як сто років назад вперше відсвяткували День батька. Так донька хотіла віддячити своєму татові. Ми вдячні Богові, що у нас є батьки. І в цей час, коли йде війна, особливо щемить наше серце за наших батьків. То я хочу, щоб наша передача сьогодні згадала і їх, і щоб ми помолились за них, і щоб цей день не тільки один раз в році згадувався, але щоб ми проявляли свою любов до своїх батьків кожного дня.
Найдорожче у цілому світі, ми щиро і ніжно любити, якщо боляче він поцілує, як покличу здалеку почує. Це мій добрий, мій люблячий тато, він мені розказав про Ісуса, і я з ним до Бога молюся, я до нього серденьком горнуся. Я так люблю тебе, татусю, я до тебе душею горнуся, яке це щастя мати в житті такого тата, яке це щастя мати в житті такого тата.
Обійму татуся, поцілую, і я пісню йому подарую. Бо у мене він дуже хороший, найдобріший за всіх, найдорожчий. Мій чудовий, мій сонячний тато, з ним люблю я по місту гуляти, мамі квіти удвох дарувати. Все люблю я робити з татом. Я так люблю тебе, татусю, я до тебе душею горнуся, яке це щастя мати в житті такого тата, яке це щастя мати в житті такого тата. Я так люблю тебе, татусю, я до тебе душею горнуся, яке це щастя мати в житті такого тата, яке це щастя мати в житті такого тата. Я люблю тебе, татусю.
Думаючи про День батька і роздумуючи, яку історію можна було розказати, мені прийшла моя улюблена про люблячого батька. Хоча вона, багато хто її знає під назвою «Блудний син». Тут син захотів майно від батька отримати, але переважно майно отримують після смерті. Як відреагував батько, що зробив і що сталося з тим сином, ми зараз звернемося до нашої Біблії і відправимось в цю подорож. Люблячі і добрі татусі. На жаль, не всі діти і не всі дорослі вже мають батьків або не мають таких люблячих батьків.
Але Бог обіцяв, що Він буде нашим люблячим батьком, який ніколи не залишить і завжди буде поруч. Мене завжди тішила думка про те, що, не маючи земного батька, у мене є небесний Отець. І Він чує всі мої молитви, Він чує, знає всі мої прохання. І за що я найбільше вдячна, Він дає відповіді на мої молитви, на мої прохання. Якщо у вас є бажання, щоб Небесний Отець став і особисто вашим Небесним Батьком, ви можете молитися зараз разом зі мною. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти Творець, і за те, що Ти так сильно полюбив нас, дітей своїх. Але гріх розділив. Просимо, просимо Тебе, щоб Ти простив гріхи і через любов і жертву свого Сина прийняв і нас, як дітей своїх. Допоможи нам зростати такими дітьми, якими би Ти пишався. Амінь.
Ти казав, що зі мною ти поруч завжди. Ти казав, що мене не залишиш ніколи. Ти виконуєш всі обітниці свої, а я вірю твоєму кожному слову. Ти казав, що без тебе зоря не зійде, і що сонце не вийде, щоб нас обігріти. Ти лише доторкнися, і квітка цвіте, лиш тобою, Господь, хочеться жити. Лиш тобою, Господь, хочеться жити. Ти даєш силу, силу любити. Лиш тобою, Господь, можу радіти, славити вічно, тебе й хвалити. Твоє слово очам моїм ясна зоря, і у спеку воно як ковток прохолоди. Коли вітри подують, ти скеля моя, бережем твоє слово з роду і в роди. Ти казав, що не треба боятись мені, ти Господь всемогутній, підтримка й поміч. А слова твої дійсні сьогодні живі. Не покинеш мене, не залишиш ніколи. Лиш тобою, Господь, хочеться жити, ти даєш силу, силу любити. Лиш тобою, Господь, можу радіти, славити вічно, тебе й хвалити.
Лиш тобою, Господь, хочеться жити, ти даєш силу, силу любити. Лиш тобою, Господь, можу радіти, славити вічно, тебе й хвалити.
Лиш тобою,
Господь, хочеться жити, ти даєш
ти даєш силу мені, лиш тобою
можу радіти,
можу радіти,
тебе й хвалити. Лиш тобою, Господь, хочеться жити, ти даєш силу, силу любити. Лиш тобою, Господь, можу радіти, славити вічно, тебе й хвалити.
Тебе хвалити.
Надійшла до завершення наша передача, але не завершується чудова подорож сторінками Біблії. Заохочую вас вивчати Слово Боже, пізнавати Небесного Отця і змінюватися в Його прекрасний образ, щоб ми були світлом для цього світу, щоб ми були радістю і благословінням для тих, хто є поруч нас. До нових зустрічей! Нехай Господь благословить вас!